Нова інформаційна година на Т В сім плюс. Мене звуть Тетяна Очеретнюк. Вітаю. Продовжуємо працювати у режимі наживо. Велика Британія оголосила одинадцятого січня про намір створити спеціально для України потужну балістичну ракету. Цей проєкт має назву Nightfall і почався ще минулого року. У заяві британського уряду вказано, що нова балістична ракета зможе нести двохсоткілограмову боєголовку на відстань понад п'ятсот кілометрів. Ну і цю тему далі обговорюємо із військово-політичним оглядачем групи «Інформаційний спротив» Олександром Коваленком. Він же на зв'язку з нашою студією. Пане Олександре, доброго вечора вам та слава Україні.
Героям слава, вітаю.
Ну і ось, власне, чим заявлена ракета так відрізнятиметься від тих, що вже є на озброєнні в українського війська, і наскільки використання ракет з подібними характеристиками допоможе нашим, нашим армійцям, власне, випереджувати росіян, можливо, у війні?
Я досить стримано е, відношусь до цієї новини, до цих заяв, які пролунали, і от е, за яких причин. Справа у тому, що про ракету Nightfall дійсно е, можна говорити вперше ми почули в дві тисячі двадцять п'ятому році, як в проєкті, перспективному проєкті. Але будь-який оперативно-тактичного рівня балістичний засіб ураження, балістична ракета, від початку проєктування з усіма підготовкою технічної документації, научна, научних робіт з цього, по цьому напрямку і до безпосередньо самої ракети в залізі, як то кажуть, тобто це безпосередньо вже буде такий собі проєктний, не просто макет, а ракета, яка буде проходити випробування. Зазвичай це проходить до десяти років, оцей період. Ось це поетапно, злагоджено. Звісно, у Великої Британії є технічні, технологічні можливості виробляти такі ракети, а в них є і непогана своя ракетна програма, це правда, і вони в цьому дійсно е, демонструють досить високі показники, але, але ракета, яку зробили за рік, може мати багато дефектів. Вона сира, це досить сира ракета, і її використання це буде, ну, фактично випробовування а, в реальних бойових умовах. Тому очікувати від неї чогось неймовірного одразу з перших днів, я думаю, не треба. Окрім всього іншого, ця ракета, вона має класичну дальність польоту для оперативно-тактичної балістики, це п'ятсот кілометрів.
А, така ж сама відстань у Іскандера, така ж сама відстань у українських проєктів, Грім два, Сапсан, але при цьому має бойову частину двісті кілограмів, трохи більше, ніж двісті кілограмів. Це при тому, що середній показник для балістичних ракет – це п'ятсот кілограмів. Тобто ми вже можемо говорити про те, що в технічно-технологічному плані щось все ж таки з цією ракетою не так, тому що, маючи меншу масу бойової частини, за рахунок чого? За рахунок а, того, щоб збільшити дальність польоту, але якщо двигун не може винести цю ракету на п'ятсот кілометрів при вазі в п'ятсот кілограмів, а треба робити бойову частину двісті кілограмів, то питання до самої силової установки, чи готовий, чи сирий цей двигун. Тобто, бачите, питань виникає насправді досить багато. А у той час, як у нашого Сапсана або Грім два, це була бойова частина п'ятсот кілограмів і, звісно, дальність п'ятсот кілометрів. Проблема тільки полягає у тому, що це не масштабне серійного виробництво на сьогодні у нас балістичні ракети, і це поодиноко вони використовуються, про що говорив і сам президент України Володимир Зеленський. З іншого боку, в будь-якому разі це засіб ураження. Це засіб ураження, яке можна використовувати по території Російської Федерації. Балістичну ракету досить важко збити, і це означає, що Росія буде змушена використовувати найбільш сучасні свої системи протиповітряної оборони, такі як ес чотириста, які змушені будуть відволікатися на цю ракету, витрачати свій боєкомплект, і як мінімум а, а, такий ефект вона буде мати. Як максимум, якщо вона дійсно буде повністю відповідати своїм характеристикам та можливостям, її дійсно можна використовувати для високоточних ударів по території Російської Федерації.
Так, ну, власне, у лютому минулого року так було представлено спільно британсько-українську розробку ракету «Фламінго». І ось чи можна вважати Nightfall, можливо, продовженням цієї співпраці? І наскільки успішно зараз стоять «Фламінго» на озброєнні в української армії?
Продовженням співпраці так, можна говорити про це. А от щодо Фламінго, то це в першу чергу це базово наш проект. Він мав розвиток першочергово саме в Україні. Ми використовуємо іноземні технології для того, щоб покращити характеристики цієї ракети. А Фламінго, на відміну від Nightfall, це дозвукова крилата ракета сухопутного пуску. Вона не є балістичною, але навіть тут я можу привести приклад, що у неї дальність польоту оцінюється майже в три тисячі кілометрів. При цьому вона має бойову частину тонна сто п'ятдесят. І це говорить про те, що ми, хоча і в мобілізаційному форматі, бо це мобілізаційна в першу чергу ракета, але змогли зробити те, що не зробила на сьогодні жодна країна в світі. Тобто, щоб була крилата ракета, хоча й дозвукового, але сухопутного старту, настільки потужна бойова частина з такою дальністю а, польоту. Тому я думаю, що якщо співпраця вона буде продовжуватись, особливо з урахуванням того, що у України є величезний досвід а, в розробці а, балістичної зброї, знову ж таки, Грім два, Сапсан, це саме ті ракети, а, це а, ракетний досвід, яким ми можемо також а, з нашими британськими колегами поділитися і зробити щось спільне, дійсно ефективно та загрозливе для російських окупантів.
Пане Олександре, ну але умовно кажучи, ми можемо говорити про те, що Британія, розробляючи подібні ракети, з часом може їх прийняти і на озброєння для свого війська.
Так, безумовно, якщо вони побачать у цьому перспективу, вони можуть це зробити. А балістичних ракет насправді серійного виробництва, масового виробництва в світі не так багато, як би це дивно не здавалося. Тобто основні передові виробники цих ракет – це знову ж таки США, це їх Атакамс і подальші їх модифікації, це Росія з низкою таких ракет і дев'ять М сімсот двадцять три, О Т Р К «Іскандер» – це один з них, і деякі інші країни, там Китай, Північна Корея, Південна Корея, тобто одиниці країн, насправді, які мають повноцінну сучасну о, ракетну зброю балістичного типу. А, тому, в принципі, я думаю, що Велика Британія, якщо вона побачить ефективність використання цієї ракети, наскільки вона може проривати російське ешелоноване П П О і бути високоточною, безумовно, вона в цьому зацікавиться. Хоча, знову ж таки, на мій погляд, для балістичної ракети треба привертати увагу по збільшенню її е, бойової частини, бо для балістики двісті кілограмів, осколково-фугасна бойова частина, ну це, м'яко кажучи, не, не найкращий показник такої категорії характеристики.
Тобто у разі того, навіть якщо ці ракети будуть таки поставлені на озброєння до українського війська, якихось суттєвих втрат чи то пошкоджень для умовного Кремля вона не завдасть.
Ну, я не думаю, що по Кремлю будуть її запускати, бо те, що там може...
А хотілося б.
Ну, ви знаєте, запустити ракету по Спаській вежі – це таке собі задоволення з урахуванням того, що вона може долетіти до заводу, наприклад, в Алабузі і зруйнувати його. Ну, я о, говорю як приклад, бо за п'ятсот кілометрів вона не долетить, а от якраз Фламінго може долетіти, або а, Томагавк, якщо його не зіб'є П П О. Тобто тут пріоритетність цілі. Тобто нам потрібна зруйнована вежа, чи нам потрібно знищений склад з шахедами, де зберігалось, ну, наприклад, п'ятсот або навіть тисяча бойових частин фугасів саме для шахедів. Ну, я думаю, що все ж таки це більш вигідніший момент. Для знищення такого об'єкту, як склад з боєприпасами, ракета саме те, що треба. Для знищення нафтопереробного заводу, для знищення якихось інших об'єктів. Тобто там, де двісті кілограмів вибухової речовини, бойова частина, вона дає свій ефект, так. Якщо ми говоримо про якийсь укріплений об'єкт, ну, наприклад, навіть бункерного типу, то потрібна бетонобійна потужна осколково-фугасна бойова частина кілограмів п'ятсот. Отут, якщо ми говоримо про укріплені бункерного типу об'єкти, то ця ракета, вона буде не настільки ефективна. Ну і я так думаю, що у багатьох виникло питання, чи вона буде ефективна проти Керченського мосту. Ні. Проти Керченського мосту вона не буде давати того ефекту, який могла б надати ракета з бойовою частиною п'ятсот кілограмів або більше тонни. Але, в принципі, як елемент на перенавантаження систем протиповітряної оборони, вона може прийняти участь в комбінованому ударі по Керченському мосту разом з Довгим Нептуном, разом з Фламінго і разом з Атакамсами, і чим тільки завгодно. Головне – різноманітна номенклатура, а ціль одна.
Ну і, власне, <clears throat> заявив заступник міністра оборони України Сергій Боєв про те, що Україна потребує додаткових ракет для комплексів протиповітряної оборони «Петріот» та «Насамс», щоб захищати критичну інфраструктуру від масованих ударів росіян. Далі його цитата. Російська Федерація суттєво збільшила кількість ракет та дронів для атак по Україні. Ми нагально потребуємо додаткових ракет до систем «Петріот» та «Насамс». Пане Олександре, що може Україна, які ще може знайти мотиваційні слова для того, щоб сою... партнери українські все ж таки додали нам ось цих ось е, ракет для П П О?
Проблема полягає у тому, що ці ракети, вони виробляються не так швидко, як зараз виробляються е, «Іскандери». От у чому проблема. На сьогодні Росія має потужності виробництва на добу приблизно дві одиниці готової продукції дев'ять ем сімсот двадцять три, це балістичний «Іскандер», е, і це десь приблизно мінімум шістдесят одиниць на місяць. Плюс, окрім всього іншого, вона отримає від Північної Кореї ракети ка ен двадцять три в деякій кількості. Отже, це ще плюс. І окрім «Іскандерів», «Петріоти» потрібні для перехоплення кінжалів, потрібні для перехоплення, якщо застосовується Х двадцять два тридцять два, а також такої ракети, як ем, «Циркон».
А, так дуже рідко її використовувати, але буває. А, таким чином, ми повинні мати кожного е, місяця хоча б в два, а краще в три рази більше зенитно керованих ракет, які протидіяли цим загрозам. Тому що, ну, з першого разу не завжди вдається збити балістику або аеробалістику. Інколи витрачається навіть дві-три ракети на те, щоб перехопити. Не завжди це одна ракета, одне перехоплення. А так, такі випадки бувають, але вони не, не, не настільки частіше, як того хотілося. Тому ми повинні мати від наших партнерів на місяць хоча б двісті, двісті п'ятдесят, триста зенитно керованих ракет до Петріот. США такої кількості не виробляють, їм самим потрібно. І тому, що вони готуються до різних ситуацій, навіть до того, щоб захищати Ізраїль у разі ударів а, з боку того ж самого Ірану, і різні е, сценарії, які, ну, ми бачимо, що США вони повністю переформатувалися з е, оборони на в наступ. Е, недаремно в них Міністерство оборони було перейменовано в Міністерство війни. Тому до чого вони готуються, це велике питання. Але ось таку кількість ракет кожного місяця вони постачати, на жаль, не зможуть. І тому о, дійсно заклики вони потрібні, наші звернення вони постійно потрібні, постійна демонстрація нашим партнерам тих злочинів, які чинить майже кожної ночі, кожного дня Росія, це також потрібно робити, але це не означає, що ми обов'язково в якийсь момент будемо отримувати більше. Технічно та технологічно, виробниче вони не можуть собі дозволити більшого.
Зрозуміло, але тим не менше є результати російських атак. Київ знаходиться чи не у критичній ситуації. Сьогодні вночі знову під ударом була Одеса. Як тут ми можемо е, захистити українські міста? Тобто все залежить лише від систем протиповітряної оборони, чи, власне, потрібно наносити все ж таки удари вглиб Росії по, е, їхнім, е, по їхньому військово-промисловому комплексу?
Це комплексний, це комплексний підхід, тобто пасивна оборона та активна оборона. І якщо ми говоримо про пасивну оборону, то це також ми говоримо про засоби протиповітряної оборони. Що ми можемо зробити? Якщо з балістикою ми в активній, в пасивній обороні нічого не можемо зробити, оскільки залежимо виключно від наших партнерів, то от якраз в активній обороні це дії по території Російської Федерації, там, де виробляються балістика, аеробалістика, там, де розміщуються носії балістики, міг тридцять один К, Саваслейка, це полювання за російськими пусковими Іскандер-М і інші кроки, які пов'язані саме з бойовими операціями і ударами по території Росії. Тобто це активна оборона. Так само і в пасивній обороні ми можемо робити що? Проти балістики, ну, на жаль, якщо її не збиває засіб протиповітряної оборони, відповідно, зробити щось, якось заховати якийсь об'єкт енергозабезпечення тільки що під землю, тільки що його заховати під землею. А з іншого боку, якщо ми говоримо про дрони камікадзе, Шахед сто тридцять шість, тут є як пасивні, так і активні методи, якими ми користуємося і які можемо масштабувати. Захист самих об'єктів енергоструктури. Навіть елементарно можу привести приклад, дуже часто зводили бетонні загородження, щоб мінімізувати ураження, але дуже рідко коли перетягали сталевими сітками самі об'єкти енергозабезпечення. Нещодавно ми неодноразово з вами бачили, як російські дрони намагалися атакувати наші міста, і коли вони пролітали містами, відбувалося у них пікування, але вони чіплялись за дроти електричні саме і вибухали. Тобто от приклад того, що було б, якби над об'єктом енергозабезпечення було зведено такий захист у вигляді дротів сталевих, десь в радіусі сто метрів. І фактично він е, змінював би, це, він би е, здійснював би функції протикумулятивної решітки, як на БТРах та БМП. Протикумулятивна решітка протикумулятивного боєприпасу, коли вона не може якось протидіяти ефективно цьому боєприпасу, але він вибухає набагато раніше, ніж з, е, з бронею самого БТРа, чи танка, чи БМП а, має зіткнення. Відповідно, ураження набагато менше. Так само і тут. Е, під час пікування а, саме дрон вибухає раніше, аніж він досягає своєї цілі. Отже, ураження стає в рази менше. І активні засоби протидії, захист засобами протиповітряної оборони, мобільні вогневі групи, авіаційна компонента, зенітні дрони, все це ми можемо робити. Все, всім цим ми можемо користуватися, щоб протидіяти дронам. Головне – масштабування і ефективне користування кожним з цих елементів.
Ну і, власне, продовжуючи тему дронів, тринадцятого січня у Чорному морі були атаковані чотири нафтові танкери, які йшли під грецьким прапором. Судна рухалися в бік Каспійського трубопровідного консорціуму, що розташований біля російського узбережжя. Наразі хто атакував танкери, невідомо, але варто Зазначити, що дванадцятого січня так російські окупанти завдали удару по цивільних суднах неподалік Одеси. На одному з кораблів сталася тоді пожежа, є поранений член екіпажу. Про атаку повідомив міністр розвитку громад та територій Олексій Кулеба. Один з ворожих безпілотників влучив у танкер, який рухався під прапором Панами та саме очікував заходу до порту для завантаження рослинної олії в момент удару. Тут ми говоримо про відповідь українців на вчорашні події поблизу Одеського узбережжя.
Ні, це не відповідь, це війна. Ну, не може бути на війні відповіді. Це все